Отже, перший персонаж Віктор Йолкін, член проросійської радикальної партії Латвійський Російський Союз, на чолі з відомим проросійським пропагандистом Андрієм Мамикіним. Віктор Йолкін 2014 року активно підтримував агресію Росії. Наведу його висловлювання проти України. Віктор Йолкін, лідер антисектантського руху в Латвії, член міжнародної антикультової організації, де з 2009 по 21 рік посаду віцепрезидента займав сам Олександр Дворкін. А ось і світлини. Вони стоять поруч, Дворкін та Йолкін. Якщо ми прислухаємося до слів Йолкіна, то легко зрозуміємо, що перед нами типовий папуга, який говорить на антикультовому сленгу адептів РАЦИРС. На сайті ActFiles розміщено дві статті, присвячені російському антикультовому сліду в Латвії. Наведу. У 2018 році Йолкін з Нікіфоровим організували міжнародну конференцію «Фекріс» у Ризі, куди з'їхалося багато лідерів антикультового руху. Давайте все ж таки прислухаємося до висловлювань Віктора Йолкіна. Цитата. По-перше, необхідно впровадити поняття «тоталітарна секта» в наше законодавство. Увага! Адже саме це проштовхували в Україні Павло Бройде та Ірина Кременовська. Читаємо далі. Міжвідомча комісія експертів повинна бути створена, оскільки деякі секти та культи зареєстровані як громадські організації. У законі про громадські організації необхідно посилити контроль за їхніми цілями та задачами. Ми закликаємо всіх політиків публічно заявити про свої погляди та наміри, каже Йолкін. Хочеться запитати, чи своїми словами він це говорить? Чи Йолкін лише чергова балакуча голова Олександра Дворкіна, щупальця спрута, як і Бройде, як і Кременовська та інші? І зверніть увагу, це вже схоже на стратегію, певну стратегію впровадження агентів РАЦИРС в державні структури інших країн. Навіщо їм це було потрібно? Давайте я трохи відступлю. Відповідь може бути на поверхні. Якщо це вийшло у Дворкіна в Росії, чому б не розповсюдити свій вплив через таку приховану стратегію по всьому світу?